Вітаю всіх, ви дивитесь новини. Сьогодні Т Ц К провели рейди по спортзалах, в яких виявилося дуже багато качків, фізично сильних мужчин. Наш репортаж з місця події.
Ну, іду я нині по вулиці, і підходять до мене десять ментів і десять ТЦКшників, і хочуть провірити документи. Ну так я, курва, беру одного з другим за барки, хватаю їх і кидаю їх через хату. Вони перелітають дах і падають в озеро. Ну, а решту вісімнадцять я вже побив одною лівою. Одною лівою, одним мізинцем. Я їм всім дав доброго підсрачника. Та ви би виділи, як вони втікали, верещали, як дівки, щоб я їх не чіпав. Ну, та знаєте, я вже не став їх доганяти, хай тікають, я не мав тоді часу. Але тут не всі такі вар'яти, як я. Ви подивіться на Семена з Мироном. Та на його шлек трефить, та то нема ради. Щоби дойти до спортзала, я мушу вдягатися як баба. Але ви подивіться на Мирона, його навіть мужики бояться. А ви бачили, як Ілон Маск кидав зігу? Нє, Маск тримав руку отак. Кілька секунд уваги для тих, хто хоче стати блогером чи мати свій канал. На сайті Медбіт можна купити YouTube канал чи аккаунт у TikTok, Instagram, Telegram з уже готовими підписниками. Бажаю удачі! Серйозно, ТЦКшникам сюди краще не заходити. Ми ж їх просто порвемо. Ви дивіться, які ми всі тут здорові, як бугаї. Попереджаю, я є вар'ят. Всіх ментів, хто зайде в спортзал, я розкидаю одною лівою. У мене сили більше, чим в бугая. Хто сюди зайде, то я їх викину в вікно з другого поверху. Всі знають, що мене краще не злити.
All right, right on.
Так, Бодю, дай п'ять.
Lebanese lover. <laughs> Oh.
Там, там, я видів, там із Т Ц К приїхали. Шухер!
Вони доганяють? Не обертайся! Газу, газу! Не чіпайте мене!
Ой, летіли дикі гуси.
Я качався і згадав, що забув виключити праску в хаті, тому срочно побіг до хати, а не тому, що когось там <laughs> злякався. Я пішов качатися і потім згадав, що нині ж показують хата на тата, а потім і Гордон буде говорити. А я це ніколи не пропускаю, тому срочно побіг до хати, а не тому, що когось там злякався. Я почув, що прийшли Т Ц К і зразу побіг битися. Але я не знав, у якому напрямку треба бігти. На жаль, я побіг, де їх не було. Тому їм дуже повезло, інакше я їм не завидую.